Добрий день! Дозвольте запропонувати вашій увазі моє дослідження на тему кавовий шлам як адсорбент. Кава є важливим продуктом у світі. Проте кавова індустрія генерує значні обсяги відходів на усіх етапах виробництва від поля до чашки. За літературними даними, лише 6% від маси свіжих кавових зерен потрапляє в кінцевий продукт. Це означає, що до 94% сировини перетворюється на відходи. Відпрацьована кавова гуща становить найбільшу частку кавових біовідходів – близько 6 мільйонів тонн щорічно у світовому масштабі. Виробництво кави дуже трудомісткий процес. Вирощування якісної кави багато в чому нагадує процес вирощування гарного винограду для виготовлення вина. Для цього потрібні відповідні кліматичні умови, родючий ґрунт і хороший догляд. Кавове дерево сягає від 6 до 15 метрів у висоту, залежно від сорту. Проте на плантаціях постійно підрізають для зручності. Кавові плоди – це кістянки із м'якою м'якоттю і насінням всередині. У кожній кістянці, як правило, є два зерна. Саме вони стають надалі кавою. Кавові зерна містять величезну кількість цінних органічних речовин. <clears throat> Основні серед них це білки, ліпіди, вуглеводи, органічні сполуки, амінокислоти, мінеральні речовини, золото та ряд інших речовин у невеликих кількостях, а саме кофеїн та нікотинова кислота. Під час термічної обробки кави проходять складні фізико-хімічні процеси, в результаті яких багато органічних речовин зазнають перетворень. Тому кавовий шлам – це біомаса, яка складається переважно з целюлози, геміцелюлози та лігніну. На рисунку ви можете побачити агрегати целюлози у кавових відходах. <clears throat> Зважаючи на склад кавових відходів, відпрацьована кавова гуща є цінною та дешевою сировиною для подальшої переробки. Кавові відходи можна використовувати в багатьох галузях, зокрема створення нових матеріалів із заданими властивостями, розробка адсорбентів для очищення води та повітря, екстракція цінних олій та синтез біопалива, сировина для виробництва косметичних засобів, застосування як субстрату для органічного добрива в сільському господарстві тощо. Сьогодні увага науковців світу різко підвищилась до використання кавових біовідходів як біосорбента, зважаючи на унікальну пористу структуру кавової гущі. Очистка води від важких металів та барвників є надзвичайно складним питанням, зважаючи на легкість розсіювання цих речовин та токсичність, здатність до накопичення в організмі людини та нездатність до біорозкладання. Кавові відходи мають величезну питому поверхню і можуть бути використані як альтернатива традиційним сорбентам, таким як активоване вугілля, силікагель чи цеоліти. <clears throat> Саме тому я вирішила дослідити фізико-хімічні властивості та адсорбційні властивості кавової гущі. Для дослідження фізико-хімічних властивостей використовували кавові відходи після приготування їх у кавовому автоматі. Встановили, що вміст вологи у кавових відходах є високий, що буде підсилювати інтенсивні мікробіологічні процеси, зменшуватиме адсорбційну здатність. З іншої сторони, така висока вологість кавового шламу буде вказувати на його пористу структуру та здатність утримувати вологу. Середнє значення густини кавових відходів становить 1,1 грам на сантиметр кубічний. Питома площа поверхні досить значною та становить 561 метр квадратний на грам. Величина поверхні необроблених кавових відходів є співмірною з поверхнею класичного адсорбенту активованого вугілля. Розміри частинок у кавових відходах визначали за допомогою седиментаційного аналізу. Результати дослідження ви можете побачити на слайді. Функціональний склад кавових відходів є надзвичайно важливим, оскільки він буде визначальним у механізмі адсорбції. Для визначення складу Кавових відходів ми використовували метод інфрачервоної спектроскопії. За результатами ІЧ-спектроскопії встановили, що кавовий шлам містить карбон-карбонові ланцюги з одинарними, подвійними та потрійними зв'язками, спиртові групи карбонільного чи аліфатичного чи ароматичного типу, ароматичні сполуки та тверді амінокислоти. Вивчення фізико-хімічних властивостей кавових відходів показало, що вони можуть виявляти хороші адсорбційні властивості завдяки пористій структурі та наявності великої кількості функціональних груп. Ми вирішили збільшити пористість кавових відходів, використовуючи фізичні та хімічні методи. Фізичну обробку кавових відходів проводили за температури 400, 600 та 800 градусів Цельсія. Вона сприяє перетворенню геміцелюлози та целюлози на пористу структуру та призводить до збільшення питомої площі поверхні. Встановлено, що найбільший вплив на пористість кавових відходів має їх обробка за температури 600 градусів Цельсія. Питома поверхня зростає на 72%. Хімічну активацію кавової гущі здійснювали 60% розчином ортофосфатної кислоти. Вона виступає ефективним активуючим агентом, що каталізує процес дегідратації кавових відходів. Ортофосфатна кислота буде сприяти деструкції лігніно-целюлозного комплексу і утворенню додаткових пор різного розміру. У випадку обробки кавової гущі розчином ортофосфатної кислоти спостерігали ріст питомої поверхні на 23%. Найвище значення питомої поверхні фіксували у кавових відходах, які були приготовлені у поєднанні обробки ортофосфатною кислотою та при 200 градусів Цельсія. За таких умов приріст питомої поверхні становив 92%. Також було досліджено адсорбційні властивості кавових відходів. На слайді ви можете побачити залежність величини адсорбції метиленового синього від часу дії для необроблених кавових відходів та відходів кави, які отримали за різних температур. Адсорбційні властивості кавових відходів після обробки ортофосфатною кислотою та поєднанні з температурним впливом подано на постері. Для найкращих зразків, оброблених кислотою та з витримкою 200 градусів Цельсія, повнота адсорбції у 57% досягається за час адсорбції у 30 хвилин, а за 180 хвилин адсорбується майже 90% метиленового синього. Отож, кавові відходи є перспективним, недорогим та екологічно чистим адсорбентом для широкого спектру біологічних застосувань. Їх висока пористість, наявність функціональних груп та можливість модифікації роблять їх ефективним матеріалом для видалення забруднювачів з води ґрунту. Надзвичайно перспективним є використання кавового адсорбенту в галузі медицини. Наприклад, як чудова біоальтернатива активованому вугіллю для виведення токсинів з організму, для створення ранових пов'язок, які будуть працювати як лейкопластир з антисептичною дією та біоматеріалів. Дякую за увагу, доповідь завершена.